Прайс оновлено. І додав таку позицію, як гурт. Чому додав? Гуртом живці будуть по двадцять гривень. До цього стояли ціни від двадцяти до навіть п'ятдесяти гривень. Чому саме так? Тому що, ну, наприклад, є такі сорти, які, ну, там досить рідкісні. Ну, ось, наприклад, Анакліурі, так? Наприклад, от, серебристий. Та навіть трапезунд, оригінальний трапезунд, навіть оригінальний трапезунд від Ільяса Мусіна, який вже перевірений, який гарно плодоносить, якого гарний в мене підживлений живець, то це на нього, на цій позиції ціна була вища. Теж стосується сорту там пірожок і лозовської, лозовської особливо, тому що це сорти, ну, які, ну, досить рідкі, їх знайти. Це для, для тих, хто там бажає взяти для розмноження, це роздріб. Якщо людина замовляє там п'ять різних живців, то так, будуть ціни ті, що я указав, тому що, ну, ви розумієте, упакувати, все це перепакувати і зібрати п'ять різних живців, підписати, це одне. І зовсім інша справа, якщо ви бажаєте там е, перепривитися, чи на розмноження там п'ять тих, там п'ять тих, десять тих, це зовсім інша справа. Тому, це, якщо ви берете більш-менш нормальну кількість, це буде опт. Я усе буду віддавати, акція по двадцять гривень по, садж-, по живцям. Живець – це черенок, хто не знає, це не саджанець, бо іноді, на жаль, плутають. Що по товщині, запитували товщина, там я розказував в попередньому відео, будь ласка, можете переглянути. Товщина людей цікавила і скільки бруньок. Ну, дивіться, товщина, довжина. Довжина десь приблизно тридцять сантиметрів плюс-мінус. Бруньки, товщина, товщина десь з, з палець, з, вірніше, з олівець, плюс-мінус, мож, може бути тоньше, а може бути і товще. Ну, приблизно з, звичайний такий нетовстий олівець. По брунькам, дивіться, ну, по-різному буває. Ну, буває, ну, і вісім штучок може бути, може бути чотири, може бути п'ять. Мож, можуть бути бруньки, які тільки-тільки, ну, там з'явилися, особливо, якщо це, наприклад, товстенький якийсь живець, там вони можуть бути маленькі, але коли ви будете перепрививати, вони потім просинаються дуже гарно і зростають. Так, ну, я думаю, що це все більш-менш зрозуміло. Viber я напишу, він є і в прайсі, і, мабуть, я вам напишу номер Viber. Будь ласка, пишіть на Viber, запитуйте, Viber – це для прийняття замовлень і так далі. <clears throat> Записувати буду на живці вже відразу, а на саджанці я вже прайс оновив, і там є саджанці, які вже точно, я там походив, подивився, що в мене в прикопах, ті, що точно вже знайшов, і ті, що точно вже будуть, ті, що я залишив спеціально для весни. Поки що немає замовлення, але якщо у вас там є якась позиція, якої мало, і ви дуже, вона вам дуже важлива, тоді ну, можна буде замовити. Ну і якщо у вас велике замовлення, звичайно, то в будь-який час можна. А так, з першого лютого чекаю замовлення на саджанці. Ну, а живці ранньою весною, в тому ж лютому сто відсотків, я вважаю, коли буде гарна погода, я вам відправлю залюбки. Ну, дивіться, ну, в мене погреб дуже, дуже класно. Тут зараз покажу вам приблизна температура зверху, десь три градуси. Воно все от так от дуже гарно запаковано в стрейч-плівки. Я вважаю, що я зберегу, не, збережу живці не гірше, чим вони будуть зберігатися у вас. І навесні, як тільки буде плюсова температура, там градусів, ну, три-п'ять, плюс хоча б три доби, я вам все це швиденько перешлю. Так що на живці можна буде записуватися. Пишіть, будь ласка, на Viber. Напишіть в коментарях, що ви вважаєте по поводу зберігання живців. Правильно, чи я зберігаю, як ви зберігаєте живці, можливо, є якісь інші способи краще, ніж мій, але мій дуже перевірений, дуже класний, я дуже задоволений. До пізної весни в мене дуже гарно зберігається саджанець, бо я перепрививки роблю дуже пізно брунькою, і це десь, ну, це десь вже, ну, в травні, десятого травня, десь отак от. Все, кому дуже сподобалося, будь ласка, напишіть, поділіться цим відео зі своїми друзями. Можливо, комусь потрібні будуть живці дуже гарних і навіть рідкісних сортів.